От, значить, это саме. Сидим, ми сидим, вже стемніло. О, ми ж сидим з дедушкою, костер горить, класно, все. Дедушка каже: "Я, Котулик, піду, подивлюся, що ж воно там, клює чи не клює". А я кажу: "Та, дедушка, не йди, там ще не клює, ще нічого, там ще ж рано, ну, ще ми недавно тільки позакидали". А він: "Та я сходю", взяв вже цю лампу цю ж із свічкою запалили. І пішов він, пішов він, далі поперед себе, тож пішов, там ж трава, все. Раніше ж тоді язичок не такий був, як зараз зарощі, то очеретом, прям стіна очерета. А раніше там було таке, ну, травичка, такі кущики прибережні. О, а так там чисто не було очерета. <clears throat> От він пішов, пішов, а я сидю коло костра собі. Коли він, чую, гукає мене: "Котулик, Котулик, Котулик, Вов, іди сюди". Я ж, блін, бігом скочив. Думаю, ну що там таке може бути, ще, не дай Бог, там, мало ли що, чи гадюка там, чи ще що-небудь. Підбігаю, а він каже: "А що це воно, як воно це воно що, клює так чи що?" А воно, ви понімаєте, палка оця, що в землю встромлена, аж нагнулася. І леска, як струна, блін. Я кажу: "Блін, дедушка, ти що, це клює, ёлки-палки, давай". І ми ухватили, блін, дедушка на катушку наматує леску, а я ж так руками вибираю її, бігом, бігом. А воно леска то в одну сторону так пішла, то в другу. О. Ми ж давай бігом, вибираємо, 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 вибираємо. І чуємо, вже там десь плюх, плюх у воді, плюх. Він каже: "Ого, що воно там таке?" Кажу: "Якийсь крокодил, напевно", кажу, блін. І воно ближче і ближче і ближче. У воді таке барахтається, таке, блін, ну, з метр може, ну не метр, звісно, може менше трохи, ну така дебела рибизна така. Я кажу: "Це короп". І дедушка потихонечку підтягує, підтягує, вже на катушку ніхто на ту не наматує, вже так просто леску на землю. Підтягує, підтягує, а я ж боюсь, щоб він не зірвався, не дай Бог. І то це такі спортивні штани ж були, там кеди якісь. Я прям в тих спортивних штанях, в кедах, плюх, прям на нього впав, <laughs> на того коропа, обняв його, <laughs> встаю його, виносю на берег. О. А він там так заглотнув, що ми еле крючок той витягнули, так що він би і не зірвався, його можна б і не треба було, <laughs> звісно, плигати. Ну, я, короче, його виносю на берег, дядька каже: "Ніфіга себе, оце, блін, коропчук, блін". А він такий, ну, капець, десь на кілограм десь на 5 це точно, на 6, наверное.
Дебелий такий коропчугара. Ну що ми, ну давай. Ми ж його бігом отцепили і бігом, а леску то оставили, хай лежить так, утром розберемося. І принесли його ж сюди до нас, де ми коло костра сидимо, і його через зябра на вірьовку прив'язали і до дерева привісили, щоб він же ж цей, і заховали в кущі, і сидим. О. Сидим, значить, о, коли чуємо, велосипед торохтить. Торохтить по посадці велосипед. О, і папка гукає: "Тут чи ні?" Кажу: "Тут, па, тут". Він під'їжджає, під'їхав, достає із сумки бутилочку. О, ми в костёр підкидуємо цей. "Ну що ви тут?" Та кажу: "Нічого, нормально". Кажу, тут тільки що боролися, кажу, з крокодилами, кажу. З якими крокодилами? А той короп як спеціально, як шелесне в кущах, папка аж підскочив. А що воно там? Що воно таке? А я кажу: "А подивися". Він пішов отож, о, з фонарем, з тим, з свічкою, подивився, каже: "Де ви взяли?" Та кажу: "Де, де, вже клюнуло, вже витягнули". Ніфіга собі, оце да, блін. Ну що, каже Вов, тепер давай бери те саме його вон, в сумку чи на багажник давай прив'яжемо і вези додому. А вже так часиків десь, ну, може, 12 було. <clears throat> Я ж, короче, того коропа на велосипеда і попер мені, що, блін, як знаєш, інтересно ж, блін, ночью, блін, по посадці на велосипеді. Пру додому, приїхав, о, і в літню кухню ж заносю його, гукаю мамку з хати, о, гукнув. І в літню кухню, де у мене зараз мастерська. Раніше була літня кухня. Зараз, кстати, сидю я, це зараз якраз розказую, сидю в мастерській, у мене тут буржуєчка горить, теплесенько, хорошо. Ну. Ага, значить. І отак як у мене зараз стіл у мастерській стоїть, стояв стіл кухонний такий. І я ж ту рибину раз на стіл на той, а мамка каже: "Господи, боже мой, а що я буду з ним делать? О, що я буду з ним робити?" Ну, кажу, чистить його, кажу, там що там, не знаю, порізати його на. Вона ж його тільки ножом, він як шелесне, миски всі торох-торох, полетіли, мама моя родная. Вона опять, він вроді притих, вона опять до нього, тільки його, а луска така, блін, як 5 копійок, тільки його зацепе, щоб чистить ножом, а він опять торох. Вона тоді взяла молоток той, що ото відбивні робить. Ну, та тим молотком та по голові його торох, торох, оп, затих, все. Затих, вона його то почистила, а я ж бігом собрався там, узяв ще там помідорчиків, там узяв то те, то се, і попер знову ж на ставок же ж.
Приїхав, о, а дедушка вже з папкою вже по 100 грам випили, вже сальця нажарили, я теж приїхав з помідорчиками, сів, з ними поїли, та сиділи, споминали всяке таке, то ту рибалку, то ту, то там ми, помниш, Вов, сиділи з тобою на рибалці, розказує папка дедушки. Кажу, та помню, а помниш, як ми з тобою там на лодці, та, говорю, помню. Ну. І ми тут цілу ніч ще сиділи, сиділи, ну вже, ну, нічого не піймали такого, щоб там піймати. Ото один короп піймався нам такий, що здоровий, що клюнув, і все. А то простояло, і нічого ми більш тоді не піймали. А утром прийшла тьотя Іра, прийшла мамка, принесли нам ще їсти, короче. А дедушка спить на лодці, хоч би хни, за цілу ніч же ж не спали, товклися то те, то се, то по дрова опять з дедушкою бувало ж таке, підем, щоб же ж цілу ніч костёр горів, щоб не холодно було. Йдем з тією свічкою, так інтересно, дедушка з свічкою йде, з тією, з фонарем. Тоді ж там таких, як щас, фонарі ледовськими, там лампами, там все. Ще таких тоді це рідко, коли що там такий фонарь, як у кого був такий, що хороший. А то в основному по старинці. І ото ж дедушка йде, світе, а я то сушняк собираю. Потім назад через посадку йдем, о, прийдем, наламаємо опять. О. Та й ото ж вони з дедушкою трошки та й по 100 грам, та й по 100 грам, та й нормально так. І вообще класно, так як спомниш, ой, красотіща тоді була. О, сиділи, сиділи, дідушка вклався і спать ото. І отож він заморився і спав утром, що прийшли, гомоніли, балакали, сміялися. О, і рядом ще там хтось мотоциклом приїхав, і дедушка даже і не просипався, спав. О, а потім вже як проснувся, вже ж тоді всі гурьбою зібралися, сіли, о, та того коропчука жареного мамка принесла, поїли. Добрий короп такий класний, прям м'ясистий був. О, ото така була рибалка. Соловейко щебетав цілу ніч нам. Ой, класно в лісі чи в посадці було. Природа хороша. Особливо, як оце сонечко почало заходити, коли ми закидали закидушки, папка лодкою поплив, сонечко вже так підзаходить, вода як зеркало, тиха, тиха. Сидиш, дивишся. Класно.